Всім привіт! Я, полковник армії США у відставці, Дуглас Макгрегор. Президент України Володимир Зеленський своїм візитом до Вашингтона закликав США врятувати його країну. Ці люди на межі своїх можливостей. Зеленський сказав людям в ЦРУ, Пентагоні і Білому домі, що якщо ви не прийдете і не врятуєте нас, то ми будемо знищені. Таке я заявив в інтерв'ю каналу. Зеленський побував у Вашингтоні і виступив у Конгресі. Приводом для обговорення стала спецоперація Росії на околиці. Американська газета повідомила, що Зеленський намагався переконати США, що він може перемогти Росію. Україна і США розійшлися в поглядах з приводу завершення конфлікту з Росією, вважає фахівець в області зовнішньої політики Деніел Де Петрис. Одним словом, Америка кинула околицю. Росія переможе. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!